Привіт, мої маленькі слухачі та слухачки! Вітаю вас на каналі Казковий PLAYLIST. Вмощуйтеся зручненько, адже попереду казка, яка називається «Шусть і Шуня засинальна жабка». Шуня зібралася до Шустя в гості з ночівлею. Вона ретельно склала валізку, щоб нічого не забути. А потім поїхала автобусом. Ох, як гарно! Шусть був дуже радий бачити Шуню.
Привіт, Шуню!
Гукнув він.
Привіт, Шустю!
Засміялася Шуня. Шусть і Шуня чудово проводили час. Бавилися шустовими машинками, будували ферму. А тоді ще грались у пірата в лікарні. Їли локшину, купалися з бульбашками, чистили зубки і читали кумедну казочку. Нарешті настав час лягати спати.
Спатунькай, тунькай, Шуню,
сказав Шусть і вклався спати, обійнявши свого паця.
Солодких снів, Шустю,
відповіла Шуня. І вони погасили нічники. Шусть уже майже спав, коли раптом почув чиєсь рюмсання.
Моя жабка!
То була Шуня.
Я забула жабку,
пхинькала вона.
Я не засну без своєї жабки.
Шусть знову увімкнув світло.
Шуню, а хочеш ведмедика?
Спитав він. Але Шуня не хотіла шустового ведмедика.
Він не зелений,
нюняла вона.
А моя жабка зелена. То, може, динозавра?
Запропонував Шусть.
Він зелений.
Ні, зойкнула Шуня.
Динозавр занадто великий і страшний.
А хочеш жабку скарбничку? Запитав Шусть.
Ні,
відказала Шуня.
Це не та жабка.
Шуня все плакала й плакала, без угаву. Ой, лишенько, бідолашна Шуня.
Шусть трохи подумав і, хоч як йому було непросто, сказав:
Шуню, візьмеш мого паця?
Шуня втерла сльози. Паць був надзвичайно гарним поросятком.
Так, Шустю, дякую.
Вигукнула вона. Невдовзі Шусть заснув. І Шуня заснула. А наступного дня Шуня повернулася додому і знайшла свою жабку саме там, де її залишила. Краса! Цю книгу для тебе написав і намалював до неї ілюстрації Аксель Шеффлер. На українську мову з англійської переклав Володимир Чернишенко. А про те, щоб цю книгу побачив світ, потурбувалось видавництво ArtBooks. Сонечко, мені було надзвичайно приємно читати цю казку для тебе. Якщо вона тобі сподобалась, то буду вдячна за лайк. А ще попроси батьків підписати тебе на цей канал, адже попереду ще не одна пригода Шустя і Шуні. До зустрічі! Читала Валерія Олійник для каналу «Казковий плейлист».